Мию старичка після дисковки, та й так після жнив треба радіатор, то все вимити гарненько. Значить, хлопці, купив собі п'ятерку Dimer. Е, казав колись мені родич, купи Dimer. Я купив літрову упаковку. Ну, в мене там он лежить, коротше. Вона була одного кольору, ну вона взагалі слабенька була. А це зайшов в магазин, але дивлюся, воно два кольори. Кажу, а що тут таке якесь, може воно вже перестояло? Ні, каже, то спеціально таке має бути, воно з двох складається. Я й сам не знаю. Е, ну, не знаю. Я розбавив таку сильнішу на трактора. Дивіться, п'янка гарно. Як влєш таку. Видно, що грязь тече аж під ним. Як воно буде відмивати, не знаю, ну, але принаймні тримається. То там та й Dimer був як вода одна. Звичайно, хлопці, то не для трактора хімія, більш для машини, для трактора ще сильніше, ну але тим не менше, все одно якусь пиляку змиє. Побачимо, як буде після води.